Добрий день! Давайте з вами познайомимось. Мене звати Світлана Карташова. Я психолог, кандидат в психотерапевти, коуч, психолог-викладач, ігропрактик, енерготерапевт і квантовий психолог. Я працюю з 2010 року і останнім часом започаткувала в Україні цікавий навчальний проєкт «Метакогнітивні процеси свідомості і квантові техніки в психотерапії», де можна прийти, як навчитися, пройти індивідуальну терапію, саморозвиток і розвинути в собі надздібності, а також і спеціалісти, які можуть прийти і взяти цей інструмент для роботи і допомоги іншим. В індивідуальному форматі я працюю з такими запитами, як різного роду тривожні розлади. Це і панічні атаки, це є ОКР, це є іпохондрія, це є генералізований тривожний розлад, це розлади харчової поведінки і так далі. Також я працюю з травмою, я працюю з шоковою травмою, ПТСР. Запити, з якими до мене звертаються, це втрата близької людини, це сексуальне насилля. І багато років я консультую сімейні пари. Також в обсяг моєї діяльності входить робота з деменцією, з розладами з концентрації і уваги. Ще проводжу групові сесії, групову терапію, дуже поширена і ті, які користуються популярністю, це наші ретріти, які проводимо раз в півроку, це тренінги фінансові, тренінги грошові і тренінги по плануванню. Зазвичай це кінець року і початок наступного року ми проводимо такі тренінги. І ще дуже популярний формат – це жіноче коло, який запускається щороку, переважно восени, триває десь півроку. Тому, якщо вам цікаво, якщо вам відгукнулось те, що я сказала, ви можете звертатися до мене. Радо вам допоможу в вашому шляху до щастя, здоров'я, гармонії і достатку.